Вітаю вас на моєму каналі TianaArtlab. З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади. Я підготувала для вас новий щотижневий Vlog, останній тиждень жовтня і все, що відбувалося.
Доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок, уже не ранок, уже обід. Мені треба спакувати сьогодні дві картини, одну велику. Вчора попросила хлопців ввечері взяти в Walmart великого картону, але вони ось купили. Ну, не знаю, він, звісно, м'який. Трошки не такий, як мені треба, то що мені треба, щоб він був е, ширший. Так що картина велика. Ну, буду зараз якось пакувати. Я сьогодні взагалі ще не, не в состоянні щось робити. Будемо пакувати ось цю картину. Ось цю картину. Зараз я її підпишу. Вона вже висохла. Це акрил з текстурною пастою і олія. Зараз покриємо, щоб вона... Ага, тут ще треба торці прокрасити. Ага, то пішла я прокрасити торці. Жевателька.
Я зазвичай торці не зафарбовую одразу, я зафарбовую їх тоді, коли їх купляють. Тому що коли я пишу картину олійними фарбами, мені потім незручно вішати її або десь ставити, щоб сушити, тому що я беруся за торці і завжди все вимазується. Підписую я картини акриловими маркерами. До речі, ці маркери, які ви тільки що бачили, я купила в Crazy Beans за десятку, ціла упаковка класних акрилових маркерів. Підписую я назву картини спочатку, все, звичайно, я підписую англійською мовою. Спочатку пишу назву картини, потім я пишу розмір картини в дюймах, потім я пишу дату, коли ця картина була створена, і де, в якому місці вона була створена, потім я пишу своє ім'я, прізвище, дату народження, і я завжди пишу, звідки я. Я завжди пишу, що я з міста Лозова, Україна. І ставлю свій підпис. Після всього, як я підписала картину, я її потім запаковую. Цього разу з картину я пакувала майже цілий день. Ну, ясно, що не цілий день я прям коло неї ходила, але з перервами. Також я тут підписала е- відкритку е- з подякою. Спочатку я запакувала це в плівку, мені довелося декілька шарів плівки робити, тому що картина велика і її дуже легко пошкодити. Через те, що в мене не було нормального картону, зазвичай я використовую картон, який з-під меблів або, ну, якісь таких предметів, які дуже важкі. Там дуже щільний картон, він тришаровий, і він дуже-дуже такий щільний, що його дуже важко навіть проколоти, коли я його пакую, мені завжди дуже важко. Але цього разу картона я ходила в Юск, мені картону не дали, і щось у нас не було часу, і щось не було сил, і ми більш ніде не поїхали. Тому я проморочилась з цим картоном і потім поїхала шукати.
Я лазю в пошуках картону для картини, бо хлопці вчора купили мені, а він м'який і малий. Зайшла в Юск, вони мені не дали. Сказали, що в них немає, але це неправда. Зараз ще зайду в ще якийсь sorry, магазин. Не знаю, що це, може вони щось мають. Доброго раночку. Дивіться, що в нас сьогодні. У нас сьогодні вівторок і нарешті пішов дощ. Щось уже давно не було дощу. Така погодка. Авдій сьогодні вдома. Почав кашляти. Ми залишились вдома.
Я просто обожнюю дощ, особливо зранку, коли я прокидаюся і пасмурно, йде дощик. Це взагалі моє саме улюблене. А найбільше мені подобається, що тепер я можу просто сісти зранку, випити кави, чаю і послухати, як іде дощ, подивитися, як вода падає, понюхати це повітря. Це просто, просто прекрасно. Ще хотіла сказати, що у минулому влозі я показала дуже гарне місце, яке знаходиться коло нас. Хто не знає, ми проживаємо в місті Гамільтон, провінція Онтаріо в Канаді. І там є ціла така прогулянка до водоспаду, який, до речі, пересох. Але це таке доісторичне місце. Тут цей розлом, він був утворений мільйони років назад. І там можна побачити породи, які просто з палеозойської ери. Ну і взагалі, подивіться, яка красива канадська осінь. Мені здається, що це було цікаво, і якщо ви ще не подивилися, то зайдіть і подивіться в попередній Vlog. Не знаю, чомусь ці відео, такі відео набирають небагато переглядів.
Зараз буду пакувати цю картину. Сьогодні будемо їхати на пошту. На сьогодні Авдій вдома.
Там стоїть ця картина, ось стоїть картина, яку я спакувала. Зараз запакую цю і сьогодні будемо відвозити дві картини на пошту.
Ця картина була написана на замовлення, вона сохла два тижні, але мазки ще текстурні, вони трошки такі м'якенькі. І тому я запаковую такі картини спеціальним способом, який у мене є в Ютубі і в Тіктоці теж я показувала. Якщо цікаво, пошукайте мої відео, як запакувати картину, яка ще не висохла.
Оце п'ята година, двадцять хвилин, такі от пробки. Їдеш, їдеш, і ніяк не доїдеш. То забрали в машину, у мене щось там тече якась фігня, типа з гідроусилителя для руля жидкость чи щось таке. Коротше, вони нічого не зробили, сказали, що не знайшли, де воно тече. Воно там тече трошки, вони долили. Ну, коротше, нічого, в общем, не зробили. Ну, що ж таке? Такого треба очікувати, тому що машина ж беушна, не нова. Колись я куплю собі нову. І в мене не буде нічого текти. Я в це вірю. Я в це вірю, що я куплю собі машину з салону. О, дивіться, яке небо сьогодні чуть не... Останні дні, останні дні, останніми днями якесь таке небо. Дуже якесь дивне. А ми збираємося... <laughs> А ми збираємося їхати на пошту. Це зараз... На що мені цей фонарик включився? Ми збираємося їхати на пошту. Дивіться, у нас вже яка темнота на дворі. Це, я не знаю, десь сьома година. Покажи небо, яке гарне. Ну, покажи.
Я вже показав.
А, ну і, коротше, ось веземо цю велику посилку, оцю поменше. Хочемо потім з Дімою заїхати в спортзал. Перший раз вдвох підемо. За скільки років. І, до речі, у нас дуже тепло. Сьогодні аж плюс сімнадцять. Ця картина їде в Торонто, а ця картина їде в США. Їдемо на пошту, вже ніч.
Чуть-чуть не, не світиться, воно не підходить для, для відео.
Щось вообще темнота.
Ні, ну написано до восьми, ні, що світиться?
Та ні, внутри, да, вон, двері прозрачні.
Хух.
То мені вже не треба, щоб воно світилось, лиш би відкрито було.
Ми привезли картини. Все, що ми називаємо Мордор. Ми нарешті прийшли в тренажерку. Все, ми позанімалися. Ти позанімався?
Я навіть накачав кадик.
Такий, коротше, тренажер тут. Отут реєструєшся, купляєш собі таку карточку і все. І приходиш.
І ти качок.
А ось така на... Що це пахне?
І сразу їдою пахне.
<laughs> Ось така у нас погодушка.
Вийшов з тренажерки. А, це це жарені курі... куриці в сортирах.
М-м-м. Так реально погода така класна. Просто вісімнадцять градусів. А завтра прийдуть двадцять один. Просто я в кофті, в кроксах, в носках і мені тепло. Супер. Дивіться, ми заїхали по путі. Така краса у нас тут. Тільки що ми були там внизу в спортзалі, а тепер ми заїхали наверх. Ось так от. А отам, до речі, де? Отам, да? Отам. Оцей водоспад, про який я вам знімала в минулому влозі. Ось отут він одразу, ми зараз там будемо їхати. Ми раніше звернемо, а там, якщо прямо поїхати, то буде якраз цей водоспад.
Я не знаю, куди ми їхали, але я їхала за Кімом, і мені подобається з ним їздити, тому що він завжди знімає то, що його прошу. Тут якраз був гарний захід сонця, хотіла вам його показати. І ми прямо гналися за сонечком, тут їхали, його не дуже було видно, але потім ми звернули, і ось подивіться, яка краса.
Дуже класно видно. Я прям в шоке. Надо починать плакать, по-моему, от красоты.
Взагалі, захід сонця – це моя улюблена пора дня. Я дуже люблю спостерігати за тим, як воно сідає, хоч воно сідає дуже швидко. Але ви знаєте, насправді я тут, в Канаді, побачила набагато більше заходів сонця, ніж, мабуть, за все моє життя в Україні. Тому що там я завжди працювала і мені взагалі ніколи було. Це було дуже рідко, що ми десь там могли піти на природу або на ставок якийсь і побачити захід сонця. А тут я просто майже кожного дня спостерігаю за цією красою.
Доброго ранку. У нас сьогодні вівторок. Ми привезли Авдія Акіма в школу, бо він сьогодні щось привтикав на автобус. Привезли його в школу і зараз підемо в Фортіно, скупимо води. Дюша у нас вдома. То, що він почав кашляти, ну, якби я вирішила його поки вдома потримати, бо кашель.
Пошли на
Ага.
Оце хочу. Оце, да.
Це? З малини?
Да.
Окей. Все?
Дві штучки.
Окей.
Кажуть,
В общем, купили ми води, називається. Купили два таких струделя з малиною. Покажи, дай.
купили такі фрукти і сир.
Е, такі фруктики, вершки, масло, сир. Такий я люблю сир в полосочках, таких паличках. Йогурт, творожочок, м'ясо, фарш курячий і води. Це на сімдесят доларів. Ну, коротше, грубо говоря, нічого не купили. Сьогодні у нас Дюша вдома. Вже третій день ми в школу не ходимо. Так, що тут у нас по погоді? Така погодка, вітерець дує, але тепло, я не знаю, прям тепло. Я ось вийшла в легенькій сорочці. То класно. Просто подивіться, скільки я всього купила. Це тільки що я...
Вона процент.
Я прийду додому, розберусь, бо я ще сама не знаю, що тут є, але дуже багато всього. Це я, коротше, тільки що купила за сто доларів. Це туш художниця, гуаші. Боже, це просто клас, мастихіни. Супер. Ми з Авдієм зробили одне діло, да, Дюш? Так, ми з Дюшею сьогодні поїхали по справам. <laughs> Тільки що ми поїхали, купили фарби, я побачила в маркетплейсі, я вам потім покажу, купила за сто доларів цілу дві коробки, і там, коротше, багато фарб. А зараз ми приїхали на Cotton Factory забирати картину, виставка вже закінчилася, і ми зараз підемо забирати нашу картину. І ось такі на сьогодні справи. Йдемо забирати картини. Hello. Yeah, feel free. <laughs> Thank you. Забрали ми тільки що картину. Дивіться, ось дві коробки, подивіться, які вони здорові, оці штуки всі. Буду розбиратися зараз, що це таке. Ну, я знаю, що тут є гуаш, є акрил, текстурна паста і пурінга, дві бутилки.
Оце падає.
Покажу вам. Картину поставимо в салон. Зараз буде crazy розпаковка, рубрика «Урвала». Оце все я сьогодні купила за сто доларів.
Це я купила на маркетплейсі. Трохи так уже глянула, що тут. Але зараз будемо з вами розпаковувати і розбирати, і дивитися, що ж я тут накупила. Це просто супер, супер покупка, тому що на сто доларів я купила тут, коротше, десять айтемів, вони вообще взагалі нові. Не знаю, які з них, але коли я купляла лістинг, то я бачила, що там був ем, текстурна паста, акрилова фарба, щось там ще, якісь мідіуми. І коли я сьогодні приїхала забирати, то оце я взагалі була шокована, тому що там було десять цих айтемів за сто доларів, а все інше за free. Розпаковка. Ну що, давайте розбиратися. Давайте спочатку подивимося, що це таке в нас. Це ось акрилова фарба. Level один Academic. Коротше, акрилова фарба, її тут половина десь. Було тут два літри. Коротше, ось така фарба. Потім тут, тут повна банка Дарцил акрил. Просто повна банка бірюзового акрилу. Потім десь тут отак от і є. Це акрил білий. Половина двохлітрової банки теж акрилу. Половина. І теж акрил, ну тут на дні його вже майже. Ну це мені за free віддали, це безкоштовно. Давайте це заберемо. Далі я просто пройдуся по тому, що не в, не в пачках, так видно. Це ось темпера гуаш. Просто три літра, три і шість літра. Повна запечатана бутилка. Я потім подивлюся, скільки це все коштує. Потім, так, що це в нас таке? Так, коротше, це пурінг для, е, як це називається? Для акрилової заливки. Коротше, пурінг такий медіум. Ну, я ще перечитаю конкретно, що для чого. Чат джі пі ті мені ще підкаже. Я думаю, що це буде теж три літра сімдесят вісім мілілітрів. Повна, не використана. І це такий самий. Як вони називаються, оці картини? Fluid Art. Це для флюїду арту. Ось дві величезних баклахи. Опа. Ну, тепер давайте підемо в коробки. Так, що тут у нас? Ака. Це у нас туркіс акрил, да? Це має бути акрил. Акрилик, так. Густа акрилова фарба, ось її тут половина, мені здається.
Не знаю, куди я показую. Ось, бачите. Та я взагалі, навіть би якщо це були тільки оці всі беушні фарби, то я думаю, що це б вже була гарна покупка за сто доларів. Ага, закрила. Далі. Ось такий акрил. До речі, це Crimson колір. Скільки тут його? Багато. Ціла половина. Далі. Ось такий акрил Burnt Sienna. Така фірма, я такої фірми, до, до речі, ще ні разу не бачила. Відкриємо її. Ну, ось. Боже, я просто щаслива. Мені реально не треба буде купляти <laughs> акрил. У мене вже того акрилу. Я от хотіла почати акрилом. Е, почати. Е, ну, так, можна сказати, почати, тому що в мене був акрил, який тільки з Польщі. Це Дарсил Сира Сієна. З Польщі там привозила акрилу, але він в мене вже позакінчувався, і мені тут, ну, доводилося все знову починати. Такі валіки. І ось іще. Так, далі. У, охра. Охрочка моя прелесть. Охру я люблю. О, дивіться, скільки охри. До речі, в мене така фарба Дарцил є, я вам зараз покажу. Я її купляла. Це не, недорога фарба, але... З кришки рахітські. Це недорога фарба. Чекай. Дарцил Collegial, а це Дарцил то Collegial, а це Дарцил Student Grade Acrylic. Ну так, це недорога фарба. Ось отакий я Дарцил купляла, він коштує дванадцять доларів. Ну, це якщо цей дванадцять, то я подивлюся, скільки цей коштує. Далі, іще один Дарцил, Cerulean Blue. Теж запечатана? Та ні, вона, мабуть, відкрита. Ну, не знаю, може і запечатана. Це, скоріше, відкрита, там видно, що вона трошки... Ну, його багато тут. Відчувається, що він важкий. Дарцил Марс чорний, повна. Потім лимонна жовта, і тут половина десь. О, кадмій червоний. Кадмій червоний, теж його тут майже повна, ще щось там накидано. Нічого страшного. Так. Pearl, Golden. Golden — це взагалі дорога фарба.
М-м-м, дивіться. Перлов, перловий, перлиновий, як він називається? Перламутровий, коротше. Половина оцього перламутрового. Боже, я вообще, оце я, оце я урвала, я в шоці. О, колір, звісно. Хм. Ну, це для пурінгу цікаві кольори, мабуть, да. Тому що я не уявляю, <laughs> куди цей колір можна додати, як тільки для цих флюїдних картин. Так, це що в нас? Титаніум. Якийсь дивний титаніум. Такого титаніума в мене ще не було. Такий якийсь титаніум половина. Не буду його відкривати. О, Acrylic Medium, High Gloss Varnish. Будь ласка, це можна розбавляти. Фарбу можна покривати, я думаю, чекайте. Так, я думаю, що це теж для ем, флюїд-арту. Більше, ніж, дивіться, скільки ось його. Фарби розбавляти, да? І ось ще такі навіть мені мастихінчики досталися. Ось оцей великий. Такий. Ось такий. І ось ця лопаточка. Ну, супер. Я вважаю, що це супер. Так, давайте далі. І ось ще в цьому коробку, що в нас? А ну, давайте. Так. Modeling паста. Oh my goodness. Ціла баняка текстурної пасти. Прекрасно. Тут її один літр. Потім, так, акрилова Phthalo Green. Акрил повний запечатаний. Так, опять оцей титаніум. Unbleached Titanium. Титанова фарба, яка не е, розсвітлює. Цікаво, я такого ще ніколи не використовувала. Далі просто Titanium White, це повна банка. А це текстурна паста Liquitex. Acrylic Medium Flexible Modeling Pasta, так. Що тут ще щось є навіть? І ще червоний кадмій. Тріарт повний. І тут у нас що це? Modeling паста. О, Jesus. Просто, просто. Оце все за сто доларів. Пишіть, як вам така розпаковка, що ви думаєте, як вам такі покупочки. Мені здається, я дуже класно урвала. Я просто не можу другого слова підібрати, окрім слова урвала, тому що це я реально просто урвала.
Цього року дуже тепла осінь. У нас тут реально двадцять-двадцять два градуси, вже кінець жовтня і така теплота.
Це двадцять градусів тепла, уявіть собі, вже майже восьма година.
Вітер сильний дує і двадцять градусів тепла. На секундочку, тридцять перше жовтня. Діма мені ось картоном притяг. І там іще каже, що є в багажі.
Hi, guys.
А, чотири коробка. Раз, п'ять. Ні, ну оці чотири нових, виходить, да, це такий.
Ну, це не считается, да.
А це ось теж ось такі. Держи. Гляньте, ось які вони прекрасні. Для упаковочки. Супер.
Ще сьогодні записала для вас відео, як я написала дві картини з соняшниками. Ви можете подивитися повне відео, де я все розповідаю. Це відео ви можете знайти в плейлисті Tutorial How to Paint. Завтра буду фотографувати ці картини, виставляти їх на Etsy. Сьогодні я вже не встигла це зробити. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такого типу живопис.
Дивіться, ми зайшли в Старський, у нас тут є такий магазин польський. І ось дивіться, хто тут на вивісці. Це ми з Дімою. Це ми будемо виступати на фестивалі. Тарас Бульба, Ukraine Support. Тарас Бульба фестивалі, November п'ятнадцятий. Тут ще ось Антоніна Матвієнко. Приємно так себе побачити. Так що запрошуємо вас, хто тут є, ось не зі звіту Бенд на п'ятнадцяте листопада Royal Canadian Legion Branch. Так, а ще тут є ось польська газета і українська міст. Можна взяти безкоштовно.
Мне надо одну.
І зробимо такий десь тут стіл, давайте. Тут буде у нас стіл. Тут будуть стеблі. І тут буде така основна маса цих квітів.
До речі, це відео теж можна подивитися в плейлисті Tutorial How to Paint, і я його недавно завантажила. Там я розповідаю, якими фарбами я пишу, що роблю, все покроково. Тому, якщо ви захочете написати цю картину, ви зможете це зробити. Ну, ось такий був мій невеличкий Vlog. Цього разу він був коротший, тому що, як ви помітили, я викладаю його сьогодні в суботу, а не в понеділок, як зазвичай. Тому це буквально відео за п'ять днів. Друзі, якщо вам було цікаво подивитися, якщо вам цікаво спостерігати за моєю роботою, за моєю творчістю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях пару приємних слів.
Я дуже рада завжди, коли ви пишете якісь позитивні відгуки. Негативні теж проскакують, але позитивних набагато більше. Мені дуже приємно, друзі, що ви зі мною, що ви підписуєтесь на мій канал. Нещодавно в мене було тільки тридцять підписників, зараз уже тисяча вісімсот сорок. Угу! Дякую вам велике. І, як ви бачите, я намагаюся зараз робити більше відео, більше якихось там туторіалів, чи як це можна назвати, просто відео, як я пишу. На жаль, в мене поки що немає часу виходити в прямі ефіри, але мені дуже хочеться, і я буду це робити. Дякую вам ще раз, підписуйтесь і всього вам найкращого.